Почекай. Так.
Ох, ого.
Його там як роздер, то.
Десь роздер, ну.
То це роздер до того. Файно він. Так. Чекай. Старе куриця має.
Моцно вдерся.
Рр, це вже зажило.
Та бо то сонце тут.
Рр.
Фес, він ще моцніший став, Олег.
Та це він похудав. Я зараз покажу фотографію, які він був у мене, як я цей, десь місяць тому.
Так, ми провідали султана, давно ми вже його не виділи. Ще раз нагадаю, Олег, яке це село, бо я?
Ліщанці.
Ліщинці, Тернопільська область. Ми перше знімали кобили. У Володі дві кобили. Ну він мені все сподобається, але що він, де він таку сучумхов там це?
Та файно, він тако чує, а от тут навіть кобили є, кобили сі гріють, а він в стайні розшибає.
Він нервується, так? А десь там до чогось видко, до якогось желіза? До, до слупка, треба щось там зробити, бо він не це.
До слупка.
Ну він, я його, ну, якщо, ну, тоді коли видів там на тій фермі він був, не знаю, чи він грубший був, чи не грубший, але насчет кістки ще такої немає, він ще дужче виробився. Знаєш, кіст, кістка вже така груба, капець, змужнів вже, жеребець.
Ну.
двадцять дев'ять і пів, тридцять, ну двадцять дев'ять і пів, так. Так.
Твердезно.
Так. Та йдемо сюди.
Ну, фест файний став.
Помагав я тут.
То тепер жара і плюс кобили, і він може трошки підхуд, ні?
Він ще був зла.
То ви доста кобилів спарували, ні? Так, він кастамаха ще більше дістав.
Так. Санька.
Так, нагадую, хто не знає, це Султан, цей жеребець, це син Харіка. Це жеребець викопаний Харік.
Є.
Сильний.
Сань.
Так що кого буде тут цікавити, Тернопільська область. Паровка таким жеребцем, скільки ви берете?
Та та як всі, а якщо там цей, то...
Лишу номер в описі.
Так, там вже номер буде в офісі, ти люди дзвонили, питалися, йдемо далеко.
Ну, договоритись.
Ні, він нічого не це.
А ти маєш чим возиш десь чи ні? Чи тут на місці?
Ні, возити немає.
Треба кобили привозити, ні?
Так.
Це хіба хто тут у крузі можуть привозити кобили.
Жеребець запрягається, все, хлопці їздять, сіна возили ним, ні?
Так, сіно, все. В парі з кобилою, то ми його запрягали.
У парі запрягав з того кобилу, так?
Ага.
Все. Каже, Олег, що давно чекав на нього, ну, що хотів його купити. Ти вже у Івана його забрав, ні?
Три роки. Ага.
Ну я той момент, якраз коли він був у Івана, то я не, не був, не знімав. Скільки йому тепер?
Шість.
Шість років. Три роки ти чекав, хотів його купити, так?
Так.
Сильний. Каже, що двадцять дев'ять ногу має, так?
двадцять дев'ять і пів це так, ну,
Коло тридцять ног. І ріст він має моцний, все маєте. Грудний.
метр шістдесят сім ми мірили.
Метр шістдесят сім на лінійку, так?
Так. Ну це так, якщо я кажу так от твердо сказати, то він ногу має так двадцять дев'ять таких желізних тр, двадцять дев'ять желізних і метр шістдесят п'ять, якщо тако сказати, то так, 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 щоб, ну, щоб не казати там щось це.
Ходи сюди трошки в холод. Метр желізний. І метр шістдесят сім росту, все. шістдесят п'ять, так?
А то ще залежно, як то міряє.
То тепер кого, ну, хто має лінійку, то люкс лінійку.
Так, хто має лінійку, це, це взагалі.
А що то у нього там під цим?
Це во?
Десь урвав теж?
Я не, ні, це вже в мене, це я його взяв, вже таке було, від вуйка Івана.
Теж десь чимось ветку зачепився.
Це я вже, я брав от, його туди я купив, то вже було у мене. Він, е, тако, якщо цей, всі. Як були от кобили, він з кобилами, я його виводжу пастися, він тако от пасся. А тепер бо води я його не, не виводжу, і він сам трошки такий буйніший став. Він дуже носиться по стайні. Всі. Але такого, щоб я кажу, бо
Та ти зараз у води спадуть, будеш опускати, ні, трохи не пасеш, чи ні?
так, я буду трошки, але так, ну, треба буде,
Він, він зараз утихне, коло кобилів буде пасти. Ти продаєш жеребця чи ні?
там не знаю. Ні.
Я думаю, так хотів довго.
Та де я хотів всі, що там. Я не знаю, я кажу, мене там страшили, що він буйний, що він там цей. Не знаю, він як...
Все нормально, ні? Адекватно.
То, то мене питалися, чи він кусає. Я кажу, нікого він, ну,
Мала, мала вон дванадцять, дванадцять років, вона вилізає вверх і їде вверх, і не, немає.
нема малої. Вона коли не ходить ще
Красавець.
без різниці.
Я ним, я ним їжджу теж верхи, так у нас туди далі є річка, то я ним верхи на річку, тако кругом їду одним.
Тобі вдався, ні, Володь?
Так?
Ну зараз я покажу фотографії, який він був туди, а він зараз я кажу.
Та він зараз і буде такий трохи жара
А то
Ні, нічого він ще.
зійде.
ще не було кобилів так туди, і він був набрав сильно. А тепер от, коли ми порвали твою, то були купа кобилів, щось п'ять кобил на раз.
Ну, геть, що стабільно. І якраз і, і жара ще й така.
День за, день за днем. І жара, і він подався все.
На кобили йде добре, ні?
На кобили капець.
Теж має всі чотири ноги нозі білі.
Так. Що?
Ну, Володів, я не знаю, віря, якби такого його пніли, як свої труба.
Боїться, ні?
Бо водів
Страшенно.
Та
боїться, я не знаю, чи він...
Він на нього мухи сідає, то він так аж аж підскакує.
Він... Ну, він боїться в воді, от мух.
А ти ще його забрав вже до стані, то він вже не буде. Буде зараз оводи у техну, у те впадуть.
Так. Ну так.
Ну він має таку стойку, будову, що шия файна в нього, що зад. Грудниця мост.
Обкачився от. А, що там є?
Він якби на поле був, ну, хоч на ніч, він би вилітав ще трохи, він би сідав. Ну,
Ага, вот є. <laughs> Тр, Тр.
Ох, і овод. Того він так дуріє.
Я кажу, він оводів боїться страшно. Так.
Сильний жеребець, ні?
Ну, та я мусила, я тік-ток кинула, вже мусила перекинути.
А що ти так бігом?
<laughs> Ну, а що?
<laughs> Ми ще від ролик не зняв. То скільки він у вас був, Вань?
Від листопада до лютого. У лютому чи в березні забрав.
в лютім,
Кінець лютого.
Ну, а я його взяв у листопаді, на
кінець лютого зараз.
Ну, я тобі скажу, що це віддай найбільший жеребець по харі.
початку листопада. Так, по харі саме йде.
Ну, з ногою таку, га?
Певне, найбільше, ні?
Іван, Іван Фізер казав, що цей самий дужчий.
Ну.
Ну, скільки ми виділи...
Ні, ну то що, тут на факт, то що?
Так, то видно, ні?
Ну.
То хто
Я не знаю, я не знаю
Що нога,
ну, то ви, мені
ще цей.
що...
здається теж, що так, я...
Ні, бо то, знаєте, така, що ох, кожен хвалить ніби своє.
Та, та не
Ні, ні, та,
То, то...
хвале хто хоче, то...
та ми виділи багато коней по харі, але кажуть, жеребців...
Є такі файну будову, вроді мають зверху нічого, але дрібні, немає такої кістки,
Так.
Ну.
Яка, яка нога тут?
де така нога? Ну, а він і по Іванові кобилі віддає.
Так, від Фізера, то так.
Так, так, так. Та та, що там тепер був той, як,
По Ваняві кобилі.
Фокус.
фо, ні, фунт,
Ні, фунт, фунт.
Фунт, то я фунт.
фунт.
Стій, султан.
Фес, жеребець фес мощний. Тут факт на ліцо. І та лошиця мені вдавалася, така була в Тернополі, похожа на нього. Вона потім у відей була Славка того
Так, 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 так.
То її на Рівне десь забрав.
чоловіка. Та.
Шакіра?
Та й вона, там, нею, нею паштет з'їв.
Я не знаю, як вона називається. А? Нема вже? Шкода.
Вона щось не, скрутки, що дістала.
Вона би була до, до нього до пари.
Вона, вона не могла собі розробити, мала великі лоше і походу, ну. Але вона теж сильна була лошиця.
Ну.
Ну він чисто пеказет собі.
Та, вона була файна, я...
Та як, ну, та як чистий пеказет.
Чистий.
Так його тато.
Ну, хай давав лошити. Він, він мов...
Та тут фес моцний жеребець.
Ну.
То...
Харік мені каже, Харік мені теж ще продав але...
Кажу, були, тіло мали непогані є, що десь це, але щоб таку таку ногу, як у нього, то, то ніхто не, нема ні в кого.
Нема ні у кого.
І, і що ріст він має, довжину, все має.
Ну, я собі думаю, що якби його запрягав, він би ще ріст, довжину, він би ще ще витяг.
Та його треба вікувати буде, якщо би ним їздити, так у вас
Роки, то треба було знати.
Так.
тут камінні двесика у вас дорога.
Ні, ні, то то кувати треба, якщо їхати, то...
Якщо би ви хотіли ним їздити, так постійно на її.
Але він, він би ще ще витягнув по-любому.
Та.
Я Катьку від нього забрав.
Скільки то йому?
Шість років, так?
А.
Я, ну,
Ага.
Олег?
я Катьку від нього забрав, то вона ще тепер скільки потягнула, але я її забрав, кожен день вона, ну, я...
У мене коні не роблять. У мене...
Я думаю, і по ньому будуть файні лошата.
В мене не пирог.
Та по ньому лошата будуть.
Та ні, будуть, є
Та по ньому є сильні лошадь.
Є.
У нього є багато лошадь.
лошадка вже.
То нічого вже всім нашим керунку, бо то ще в нашим по нім не було, але вже будуть. На другий рік Бог дасть дочекати, все буде добре, то вже.
Він спокійно вов, він от ніколи не був на дворі, я от його собі тримаю хоч би що.
Потужняк капець, фес.
Він нема такого, щоб він вдарився, вкусив.
Це так якби коня привіз з-за кордону собі, ні?
Ну, та не, він не гірший нічим.
Взагалі нічим.
То, що кажуть, там, о, там лісний ще не знаю.
Ну це таке на любителя, то він такий вродився.
Це так, на люб... То от я, наприклад, люблю.
<laughs> Він такий вродився, ну.
Я люблю таке. Я не знаю, ну хто там.
Що в нього така лисина на бік.
Я кажу, я от сам лисий і, і люблю коні.
То, то і тої лошиці таке, таке похоже було.
Страшне.
Так.
Ну, люблю, розумієте, я не знаю, мені ще також, щоб мало лисину і
Назад.
Це вже таке на
Назад.
білі ноги, то мені ще
любителя, хто
Назад.
подобає капець.
любить таке, хтось любить.
Назад. Шш. Встань.
Файно десь під горіхом, тіно, тіньо.
Мась в нього файна все. На річку десь водили, чи у вас нема де тут?
Є.
Є! Нам от вуйка Івана сюди от коли ще на річ, через річку, ще
Я не кажу, я їздив вверх.
За годину, я швагром годину їхав, туди кобили порвав.
шу. Ви.
Та, то ви туди подзвонили до мене, що ви виїжджаєте.
Так.
О.
Я кажу, то я беру коня і беру жеребця і їду. За ким я доїхав до лісу.
А ви десь на здибались і там парували тако, так?
Ага, доїхав до лісу, Вуйко Іван
Ну.
Ті швагрові, так?
дзвонить, каже, ми вже все.
Та дві кобилі зараз і обидві пане хапнули, та не перегріваються, вже у третій місяць.
Не перегріваюся.
Ні.
Дві кобилі.
А ви будете робити О З Д своїм, чи ви не робите ніколи?
Я роблю, але я знаю, були.
Десь в Італії робив, приїхав, чи хто вам?
Так, Віталік робив мені це це.
То у них тут в Італії.
Торік не робив. Торік вже було пізно, то я думаю, що вже жеребні чи ні, але вже жеребні не.
Ні, я питаю, хто, хто тут.
То ваші, ваших от, е, швагрових дві, то де під вечір, а зранку я ще ним дві.
Та чотири кобилі він забив.
Чотири кобилі в один день і от три жереб, та, три
То три жеребні. А то скосило вишні, так.
А одна ні, так?
жеребних, а та четверта, я не знаю. І та сама перша була.
То треба би стояла кобила добре.
Так.
А вона і не стояла.
А тако як при воді до, просто до жеребця привезуть, ти мордуйся з тим.
І я кажу, що, що мені ще не подобається, що то путають кобили.
Ні, ні, то то путати що.
Я от, ми пригнали, я приїхав сюди до, до...
То нічого з того не буде.
Ні, перший день Олег пригнав до мене, кобила стояла. Ну, стояла, але не дуже так. На другий, як другий раз я приїхав туди, він прийшов, кобила ні фіркнула, ні нічого.
Хлопці путають, бо боються деколи за жеребців, знаєш, але то видко, що це.
Ні, ну то якщо воно ще не палило, що там путають?
То навіть спутали, підпускаєш швидко, що вона дуріє, все одно вів,
Так.
Та, вона,
падаєш.
Та то насильно нічого
вона
То то нема що пускати.
не буде.
крутиться, та.
Ясно, ну, пускати можеш, бо <laughs> кожен, хто має жеребця, хоче.
Ти потім кажуть, о, нема лошит.
Так.
Але потім кажуть, о, нема лошит. Ну то як будуть лошити, як воно не, як воно не повилося, воно не жере, не стояло, то що?
Так, вона кобила не стояла. Да? Це таке, ну тут
Так.
сильно.
Султан. Що? Нервуєшся?
Ото чути його тако він як такого, як він як тут його, як замість сигналу.
Голосок чути його, ні?
Де йде, там сигнали чув. Але ми як запрягли, туди як від вас, то цілу дорогу йшов, ні разу не забув.
Моцний жеребець.
Так, він туди при кобилу.
Я не зняв, як він виходив в стайні так файно, ти на TikTok зняв.
Ти чи, чи думаєш, що я там стояла?
Треба щастя, хлопці.
Дякую, будь ласка.
Ні.
Фест.
Зараз, зараз. Стій тут.
Моценний. Тут без слів.
Так, тут і шия, і пара, тут все є.
Все є.
Встань.
Це він вже по облому тепер копета в нього. Він ставив такі, як мають бути.
Я видів, що він це.
Все, тепер лише підкови, лише ріг зачистити.
Файно поці... поці...
Підчистити і кувати.
Так, і лише підкови. Ми... Все, він вже має бути взутий сто процентів.
А хто кує коні тут? Саме куєтець?
Я, Володя.
Самі, або ми двоє лупимо, то як має бути. Вохналіші показують, як кажуть, чи кажуть, що цвіки, чи б'єм так, що вилізають. На глуху ні.
Добре, що вилазить, що є.
Може, я кажу, як я все казав, може не так аж професіонально, як то кують, ну але нам стає.
А як той одні кували, ти кажеш, добре коні підкували, добре підкували, але один
Якщо не гублі підкови?
Ні, та не гублять, ну та вже як підкова, якщо вже підкова, як копито обростає вже кругом підкови, то вже то, ну, то все одно треба перековувати.
вухналь виліз.
Ні, то якщо вухнарі не вилазять, то вже спеціалісти кують.
Ні, Володь, так як одні спеціалісти кували, казали, що там хлопці кували добре коні, добре кували, лише один вухналь виліз, каже. А решту всі добре. На, потримай.
Так.
Я чув у тіктоці, як Володя казав, каже, от він мені до вподоби.
Так, він мені ще подобає все.
То так запам'ятав.
Так.
Так мені запам'ятало.
Що?
Фест. Ти теж верхом їздив на ньому?
Я ще не їхав, я, я саме відважніший, що я запрягав його.
Лише Олег їхав.
Так.
А ти йми далі, тобі він тобою не це, ота. Бо ти руку його ймив на коротко, він тебе. Він, він тебе буде сіпати.
Чекай. Так.
Ти йми далі такої його.
Іди.
Він, він може мати, ні? Я не маю.
Красавчик.
Чекай.
Каже, ти на кобили. О.
Чекай.
На кобили йде сила, ти і все, ти що ж ти? Запрягається.
Чекай.
Спокійний добре, то спокійний був.
Чекай.
Ну в холодку можеш дихати.
Так, поводку.
Ми там на сонці, то.
Він ще зараз хоче наліє.
Їж, боже, би не лягав зараз таке
Є!
Бо тут каміння, ну.
каміння.
Єка! Є, султан!
Возьми, возьми його, може, коротше, бо він не це.
То я йому сказав, <laughs> ти візьми довше, бо він осіпав.
Так?
Так.
А він.
Слухай, теж командує.
Та може, можемо його вже і забирати, як хоче.
Чекай. Граєш? Ходи.
Ми його показали з усіх сторін. Як будемо ще десь в цих краях, буде, не буде вже такої жари, то ми вже його покажемо. Було би паровка, показали би паровку.
Я думаю, ти дорогу запам'ятав.
Нема, тепер то що?
Нема. А, це. А запрягати його нема як, бо він босий.
Ми його запряжемо. Куєм запряжемо обов'язково.
Так що султан, султан у добрих руках. Володя це контролює все діло.
Якщо сила.
То що каміння піде босому їх.
Та що, подивіться, який камінь. Да. Машину проїхати не можеш, ми їдемо пер... перша, друга, перша, друга.